Вітаю вас, шановні! Продовжуємо ми кар'єру за каталонську Жирону, і тільки що ви на своїх екранах побачили вирішальний гол, один із вирішальних голів Віктора Циганкова в останньому турі групового раунду Ліги Чемпіонів, який і дозволив нам вийти з цього групового раунду у стадію плей-офф, зайнявши перше місце у своїй групі. Ось він, фінальний розклад у нашій групі. Друзі, в передостанньому турі ми програли дома Парі Сен-Жермен один два, а в останньому все ж таки перемогли розгромно в Римі, перемогли ми Лаціо п'ять два та вийшли з групи з першого місця. Але, на жаль, це не допомогло нам отримати простого суперника в одній восьмій фіналу. Ми будемо грати проти Мюнхенської Баварії, а ось Парі Сен-Жермен отримали собі Брюге. Ну і інші пари цього етапу Ліги Чемпіонів: Рома, Манчестер Сіті, Атлетіко Мадрид, Боруссія Дортмунд, Олімпік Ліон, Ліверпуль, Селтік, Тоттенгем, Андерлехт, Ювентус та Барселона зіграє проти Арсеналу. Неймовірну форму ми тим часом набрали у чемпіонаті Іспанії. Після двадцяти одної гри ми йдемо на першій сходинці, маємо в своєму активі п'ятдесят один пункт та на два відриваємося від Атлетіко Мадрид, які йдуть другими. Реал Мадрид чемпіони минулого сезону, третє місце, сорок вісім пунктів. Севілля, Вільяреал та Реал Бетіс замикають шістку, а ось Барселона йде поки що на сьомій позиції. Не задається у каталонського гранду поки що цей сезон. І саме проти Барселони сьогодні на нас на початку цього випуску чекають дві гри. Одна в чемпіонаті Іспанії, одна в Кубку Короля. Ну і потім дуже складний календар: Бетіс, Реал Мадрид, Севілья та гра у Лізі чемпіонів проти Мюнхенської Баварії. Ну і подивимось у гонку бомбардирів. Тут Альваро Мората поки що лідирує, підтверджує наш форвард статус кращого бомбардира минулого сезону. Наразі у Морати двадцять один гол у двадцяти матчах. Розпочинаємо першу гру, будемо грати проти Барселони основним складом. Ну і господарі поля, каталонський гранд, також буде грати, мабуть, основою, тут без несподіванок. Ансу Фаті, Левандовський, Рафінья атака, Педрі, Фабіньо, Де Йонг центр півзахисту, Альба, Кунде, Ленгле, Араухо захист та на воротах незмінний Тер Штеген. Чавес віддає на Алекса Гарсію, той йде до воротам Барселони, може забивати Алекс Гарсія, але Тер Штеген рятує свої ворота. Рафінья. Знову Ансу Фаті! Розбирається Фаті із захистом, із Менді, і один нуль Барселона попереду. Непогана комбінація. Циганков з м'ячем лівою ногою пробиває Вітя. Не можемо ми вийти з оборони. Рафінья, ударна позиція. Це два нуль. Впевнено грає Барселона в цьому матчі. Ми горимо, друзі. Потрібно щось зробити зі своєю грою. Проста комбінація, передача відрізає чотирьох наших гравців. Ну і простий удар від Рафіні у дальній кут. Нічого не може тут зробити наш капітан Менді.
Чергова атака Барселони, це три нуль, друзі. Але подивіться на табло, ігрове табло, три нуль на ньому, але червона картка десь була у Барселони, я цього не помітив. Барселона грає у десятьох, то просто розриває нас. От так от. І як просто в них це вдається. Мудрик. Ну, потрібно хоча б один забивати. Ні, немає удару. Хакімі! Що це? Четвертий? Ні. Нарешті рятує Менді. Мудрик непогано на Чавеса, той на Морату. Потрібно забивати. Не забиває Мората. Левандовський на Де Йонга. Де Йонг пробиває в ближній кут. Це погром. чотири нуль. Удар від Морати? Ні, це не Мората, друзі. Це п'ятий номер. Це наш захисник, це Лопес забиває. чотири один. двадцять хвилин ще грати. Морату із флангу йде к воротам. Альваро Мората потрібно віддавати і забивати ще один м'яч. Так, Циганков забиває чотири два. п'ятнадцять хвилин. Ну що, зможемо? Розігруємо ми кутовий. Циганков, ну давай, коронний у дальній кут воріт. Циганков пробиває Терштеген. Підіймається все ж таки Терштеген та грає на цьому м'ячі. Передача на Буфаля, це положення поза грою і це фінальний свисток. Ми все ж таки пере... програємо, друзі. чотири два. Дуже-дуже погана гра у першому таймі. Не дає нам відігратись у другому. Барселона грала у десятьох, я вам нагадую. Але це нам ніяк не допомогло, на жаль. Ж вибити їх із Кубку Іспанії. Також є гарні новини. Повертається із лазарету Олександр Зінченко. І саме в цьому матчі Зінченко буде дебютувати за Жирону. І ось наш стартовий склад. Мората, Мудрик, Чавес, Ромулу, Гарсія, Циганков, Зінченко, ліворуч у захисті, Лопес, Буено, Мартінес, Менді. Ну і знову починаємо ми зі свого випаду. Мората виходить один на один. Мората потрібно забивати. Альваро Мората забиває Мората один нуль. Ну ось це схоже вже на гру. Зінченко, передача на Мудрика. Мудрик на Морату потрібно віддавати. Мората ще раз в центр. І удар по воротам Барселони. Це два нуль. Блискавичний початок цього матчу. Алекс Гарсія два нуль. Рафінья йде к нашим воротам. Який подкат від Буено. Левандовський пробиває. Рікошет, м'яч виходить на кутовий.
Мудрик, Мішаня може виходити на ворота Терштегена. Мудрик це робить. Пробиває Мудрик. Слабкий, дуже слабкий удар. Передача на Левандовського, той пробиває, який сейв від Менді. Передача на Мудрика, той прискорюється, віддає в центр Мудрик на Морату, і Мората спокійно забиває, це три нуль. Ну, таки помстилися. Маркос Алонсо. Левандовський! Це небезпечно, все ж таки Барселона свій один забиває. Яка передача на Феррана Торреса, і це вже три два, друзі. А ось тут потрібно починати обережно грати останні хвилини. Ще є час у Барселони відігратись. Утримуємо ми м'яч на останніх хвилинах цього матчу. Не даємо нічого зробити Барселоні, грамотно граємо і все ж таки перемагаємо каталонського гранда. Ну така помста на тоненького вийшла по рахунку, але все ж таки ми вибиваємо Барселону із Кубку Короля. І це для них дуже боляче, дивлячись на те, який сезон вони проводять, яке місце посідають у чемпіонаті Іспанії. Так що виліт із Кубку Короля для них це дуже, дуже неприємно. І відразу ж змінюється календар. Друзі, будемо грати ще один матч на Кубок Короля. Цього разу на нас чекає ще одна каталонська команда, ще одна барселонська команда. Цього разу будемо їхати в гості до Еспаньола. Потрібно вносити деякі зміни в наш стартовий склад, тому що хлопці вже поднаїлись. І ось таким складом ми будемо грати цей матч. Мората, Вілія, Чавес, Ромео, Гарсія, Буфаль, Зінченко, Каванс, Буено, Мартінес та Менді. Ні, то був вісімнадцятий номер Чавес. Наразі він подає, і Мората пробиває. Хто візьме цей м'яч, бере його голкіпер Пачеко. Морейро, що це було? Удар? Ой, Менді, ой, привозник, ой, наварив. Ось така проста передача від центрального захисника на форварда, на Морату, і потрібно забивати. Ну, ось так все просто взагалі вийшло. Одна передача вперед на Морату. Мората виходить один на один. І ми попереду один нуль. Ой-ой-ой, яка передача проходить. І ось так от просто Еспаньол зрівнює рахунок. Простий гол ми забиваємо, простий гол ми отримуємо і у свої ворота. Капітан Еспаньола зрівнює рахунок. Мората, закидання на Буфаля. Буфаль майже обійшов свого опонента. Морейро, ударна позиція. Еспаньол попереду два один.
Луїс Чавес буде пробивати цей штрафний, пробиває в ближній кут. Це не несе ніякої небезпеки для ворот Еспаньола. Мората, яка передача! І ще одна потрібна, і потрібно забивати. Забиваємо ми. Так, ми забиваємо, немає положення поза грою. Яка ж гарненька комбінація на ворота Еспаньола прийшла, і ми забиваємо свій другий м'яч. Ну тут дуже тоненько ми зіграли. Насамперед ось ця передача від Морати, ну і потім ще одна поперек вже штрафного майданчику, і замикає її наш гравець. два два, ми все ж таки відіграємось. Буде удар, небезпека яка! Ой-ой-ой, варем, варем, варем у своїх воріт. І що це? Що там вказує арбітр? Фол атаці. Ой-ой-ой-ой-ой, ну привіз на привізі, ну що коїться у нас в обороні? Менді забирай. Чавес чекає на підключення. Ось він, Альварес свіженький, замість Зінченко вийшов Альварес і забиває. Повз ворота пробиває тридцять другий номер. Мексиканський захисник. Агіре, з м'ячем молодий Агіре. Передача на Чавеса. Чавес правою заряджає. І що ж, основний час закінчено, друзі. На нас чекає овертайм. Молейро, передача. Менді забирай, забирай, Менді. Але переможці цієї боротьби, гравці Еспаньоли, це небезпечний момент. Гра рукою, мабуть, але реф нічого не бачить. Лазо! Сардар Азмун забиває третій м'яч Еспаньолу і ну, дуже небагато часу у нас залишається для того, щоб відігратись. Дуже небагато. Остання атака від Еспаньола, удар по воротам Менді. Так, лунає свисток. І він сповіщає не тільки при, про завершення цього матчу, а й про завершення наших виступів у Кубку Короля. Друзі, на жаль, ми вилітаємо з цього турніру. Цього разу у другому матчі. Минулого сезону ми вилетіли вже в першому колі. Недовго ми раділи перемозі над Барселоною. Ну що ж, повертаємось до чемпіонату Іспанії. Ну що ж, сумно, але все ж таки ми вилітаємо із Кубку Короля. Друзі, знову другий рік поспіль на ранній стадії, але в чемпіонаті Іспанії та у Лізі чемпіонів все ще попереду, хоча й трошечки страшно становиться за наше протистояння проти Мюнхенської Баварії в одній восьмій Ліги чемпіонів, дивлячись на те, як ми граємо останнім часом. Ми все ще на першому місці у чемпіонаті, нас намагаються наздогнати Атлетіко Мадрид та Реал. Севілля йде четвертою, п'ята та шоста сходинка у Вільяреала та Реала Бетіса, і саме із Бетісом на нас чекає гра. Грати будемо основою усі в повному порядку. Лише одна зміна вимушена, можна так сказати. Лопес, наш ветеран, центральний захисник, вирішив нас покинути у кінці цього сезону, тож будемо награвати вже у центрі оборони Кавенса.
Вільям. Другий темп атаки. Макалістер грає за Бетіс і пробиває по воротам Менді. Завзято грає Бетіс на перших хвилинах цього матчу. Менді, який сейв іще. Ще один момент може бути. Руїс. Ну, потрібно витримати цю навалу, друзі, але вона не скінчується. Менді! Все ж таки забирає цього м'яча. Нарешті контрвипад. Мората. Ну, потрібно забивати Мората. Трошки заспокоїти цих зелених. один нуль, ми попереду. Циганков правою не буде пробивати, буде віддавати. Вітя под удар Буена, той пробиває повз. Крутить, вертить цей Бетіс в нашій штрафній. Вже Луїс Енріке ногою відбиває Менді. Зінченко. Непоганий вихід із-під пресингу, друзі. Передача від Алекса туди на Ромову. Він далі проштовхує на Циганкову, але не вдало. Ой-ой-ой, ще один вихід непоганий на ворота Бетікос, але не забиваємо ми. Але не дуже впевнено грає в передачі. Каленс, Луїс Енріке, Менді. Яка передача проходить від гравця Бетісу? Триває атака. Удар Менді знову рятує. Родрі, Мудрик просто за ходогами побіг. Зіна виручає. Мората на Мудрика. Мудрик що, побачить він Морату? Так, він бачить Морату. Мората прискорюється. Альваро Мората. Ну, потрібно віддавати на Циганкова. Циганков буде забивати другий м'яч ворота Бетіса. Загрався Бетіс в атаках. Ми їх за це караємо. два нуль. Ще одна атака. Йде наш захист. Немає захисту, є Менді на воротах. Муріель приймає як м'яч. Розігрують гравці Бетіса. І Муріель все ж таки забиває один у ворота Менді. Все ж таки вони пробивають нашого голкіпера. Передача на Морату. Мората. Мората робить рахунок три один. Все, це перемога. Ми все ж таки перемагаємо. три один у цьому надважкому матчі. Ну, Бетіс, мабуть, не заслуговував своєю грою на такий результат, але мають, що мають. А ми їдемо далі. І на нас чекає гра, домашня гра проти мадридського Реалу, з яким ми в першому турі на Сантьяго Бернабеу зіграли нуль нуль. Мабуть, це єдині нуль нуль у нашій кар'єрі. Ну і ось склад команди гостей. Вінісіус, Бензема, Вальверде, Себальос, Чуамені, Орос, Камавінга, Упамекано, Рудігер, Ді Лоренцо, Куртуа.
Луїс Чавес. Заход на ліву ногу Чавеса. Да він нікого не бачить, тому що він пробиває в дев'ятку воріт Куртуа. Нащо воно йому потрібно бачити когось там у штрафному? Він може лівою зарядити свою гармату і пробити того Куртуа. один нуль. Ой-ой-ой, Мората, Мората повинен подвоїти рахунок Альваро Мората! І він це робить несподівано. Куртуа запускає другий м'яч в свої ворота. Це два нуль на вісімнадцятій хвилині матчу. Каленс, Каленс надспокійно грає. Я не можу на це дивитися. Що вони роблять у цьому захисті? Буено, красень просто. А це є можливість для контратаки. І це Луїс Чавес. Удвох вони, Данів, утрьох. Із, із Циганковим, але Мората повинен був пробивати, мабуть, сам. Та що ж таке? Вийдете ви з цієї оборони? Альо, добрий вечір, хлопці із Жирони, як ваші справи? Е, сорок перша хвилина, Анчелотті випускає Озімгена, друзі. Міша Мудрик, справа атакує Мудрик, пробиває, не бачить він підключення по центру. Чавес, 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 Чавес. Бачить Мудрика, Мудрик, далі. Ну давай, Вітя, заблоковано його удар. Це швидка атака, швидкий вихід на ворота мадридського Реалу. Потрібно забивати в протихід Куртуа під опорну ногу. Відправляє цей м'яч Альваро Мората. Це його дубль сьогодні, це три нуль. Мората, праворуч відкривається Альваро Мората, прибирає захисників, Мората пробиває, стійка, Мудрик не пробиває, Мудрик спить на полі. Ой-ой-ой, Озімген, Менді все ж таки добиває м'яч ворота Озімген, це три один, сімдесята хвилина. Ну, дуже високо грає Реал, і у нас будуть ще спроби забити, але потрібно робити це вже зараз, Мората. Той назад, комбінація від гравців Реалу, Менді у ближньому куті. Притримав м'яча Мудрик та віддає на Буфаля. Свіжий Буфаль йде вперед. Буфаль на швидкості, Буфаль. Потрібно віддавати на Морату. Що він робить? Що це за передача? Буфаль. Мудрик приймає м'яча, спокійно розвертається, тому що це вже кінець матчу. Ми перемагаємо мадридський Реал впевнено, впевнено за грою, друзі, мабуть. Із Бетісом було важ... більш важкий матч був проти Бетісу, аніж проти Реалу. Ось так от. Ну, набираємо ми потрошки ходу. Відчіпляємо ми трошечки Реал від себе, але Атлетіко Мадрид не відстає від нас. А на нас чекає гра проти Севільї. Гра складна, гра виїзна, та вона ще й ускладнюється тим, що ми будемо грати другим складом, друзі, тому що потрібно берегти сили на гру проти Мюнхенської Баварії, яка на нас чекає вже за декілька днів.
Буфаль потрібно запускати. Ману Вальєхо на ворота Севільї. Потрібно забивати. Забиває Ману. одинадцятий номер. Ми попереду один нуль. Дуже швидко в першій же атаці. Ну а зараз Ману Вальєхо віддає вже на молодого Агіре. Той виходить один на один. Не забиває Агіре. Небезпека! У ворот Менді, Менді! Рятує, але все ж таки це якась підстава. І від Менді м'яч залітає в ворота. один один. Врятував Менді після першого пострілу впритул. Здавалось, м'яч вже виходить, але добивання від одинадцятки вже Севільї, і Менді заносить м'яч у свої ворота. На жаль. Помилка від Буфаля. Рахмані. Праворуч в атаці. Передача! Ніхто не грає проти Крамаріча. І цей хлоп робить неймовірний дубль ножицями в падінні. два один. Помилка. Чергова помилка при виході із оборони. Передача. Ну, тут без варіантів. Красень, гол. Знову забиває Крамаріч. Ентіке, ударна позиція, але удару немає. Але є помилка від наших, чому б ні? Менді рятує, ми ще в грі. Крамаріч заходить на хет-трік Крамаріч. Виходить Мората допомогти в атаці та Родрігес замість Агіре. І це будуть перші дотики Альваро Мората. Він виграє боротьбу. Мората виходить на ворота. Мората відразу ж забиває два два. Ось так вийшов наш бомбардир на футбольний газон. двадцять дев'ятий номер. Це Родрігес. Також свіженький Родрігес. Не забиває Родрігес. Розвертається Родрігес та запускає Морату. Знову не встигає оборона Севільї. Мората в ближній кут просто заганяє цього м'яча. Дубль швиденько забиває Мората, і ми вже попереду три два. Удар по воротам Менді! Рятуємось ми у цьому епізоді та виходимо в контратаку. Родрігес, дивиться, як набирає він швидкість, не встигає захист Севільї в черговий раз. А в нього просто немає опції удару, так, мабуть? Текатіто, праворуч. Крамаріч віддає, Хуанпе блокує удар. Буфаль спокійно, спокійно грає Буфаль. І ми все ж таки перемагаємо завдяки виходу на футбольне поле Альваро Морати. Ну, зробив наш бомбардир різницю в цьому матчі.
Ну і наразі на нас чекає головна подія сьогоднішнього випуску. Друзі, гра у Мюнхені у одній восьмій Ліги Чемпіонів проти Мюнхенської Баварії. Можете вже починати прожимати свої лайки, друзі, просто за те, що Жирона грає на такій стадії Ліги Чемпіонів. Ми граємо основою, усі відпочили і неймовірно зірковий склад Баварії. Кейн, Іммобіле, Девіс, Мусіала, Кіміх, Мюллер, Коман, Деліхт, Бастоні, Ар Ем Бі Бі, Мануель Нойер. Дуже важка гра, друзі, на нас чекає. Дуже я нервую, тому що дуже хочеться пройти далі у Лізі Чемпіонів. Але гра проти мадридського Реалу у чемпіонаті Іспанії дає нам привід на добрі почуття, все ж таки, що ми можемо грати гарно і проти таких сильних супротивників. Кейн на Іммобіле, той пробиває по воротам. А ось і наша відповідь. Подивіться, як відпускають Циганкова. Вітя йде к воротам. Вітя, що буде робити? Буде пробивати в руки Нойера. Альфонсо Девіс запускає Мюллера. От того немає швидкості, але є пас, який є і у Кейна, а от і у Мобіле є швидкість, і пас. І забиває, хто забиває дев'ятнадцятий номер, Девіс. Баварія виходить вперед. Пропустили ми швидку атаку, розіграш м'яча. Є Мората там попереду, Мората, ударна позиція, буде пробивати Альваро. Ні, не буде. Бастоні на м'ячі. Непогано, але не можемо ми вийти вперед. Передача на Іммобіле, Кейн! Менді рятує. Ромелу, непогане перехоплення. Мудрик відкривається, Мудрик бачить його гравець. І Мудрик вже в карному майданчику. Мудрик! Який же важливий м'яч забиває Міша Мудрик! Але забиває тоді, коли це найпотрібніше для його команди. Взяв на себе гру Міша, зблизився з Нойером та все ж таки переграв його один один. Дуже потрібний м'яч, дуже потрібний для нас м'яч. Коман. Зінченко. Виносити потрібно Зіна, але це не... Ну, що це за виніс? Невже, невже ми знову привезли собі цей гол? Ну, тільки ми стільки зусиль, щоб відігратися, і так бездарно привозимо в свої ворота. Знову Зінченко. Що це був за виніс м'яча? В шоці Менді. Чавес бачить Мудрика. Мудрик, ну давай, Міша. Ще один зробиш? Ну, так це не було гола, що? Останні хвилини цього матчу, мабуть, нам вже не покажуть той епізод. Потрапив, як м'яч не потрапив у ворота Мюнхенської Баварії. Нам би не пропустити третій м'яч, а ми його пропускаємо. Ну, Ну який же непотрібний гол! Невже ми заслуговували на такий результат, друзі? Невже ми заслужили на те, щоб програти у два голи і поставити в себе у таке вкрай, вкрай скрутне становище перед матчу відповіддю? Мудрик цього разу зробив все, що міг. Мав змогу забивати другий м'яч Мудрик, але трошки не пощастило. Ну, а ось цей хлоп забив два голи. І відтепер в нас дуже-дуже складне завдання у другому матчі. П С Ж тим часом спокійно виграли у Брюге два нуль, Жирона Баварія один три, Манчестер Сіті Рома два один, Борусія Атлетіко нуль один, Ліверпуль Ліон три один, Тоттенгем Селтік два три, Ювентус Андерлехт три один та Арсенал виграє у Барселони після першого матчу два один. Чекає на нас надскладний матч відповідь проти Баварії дома вже наступного випуску, друзі. А наразі будемо з вами прощатися. Дякую за увагу, як завжди. Не забувайте про свої лайки під цим відео, підписуйтесь на канал, бережіть себе, приєднуйтесь до волонтерських рухів, підтримуйте Зе Се У. Все буде Україна!